Коли апостол Павло пише свій лист до Коринтян, він дуже по-особливому до них звертається. Він пише Божій церкві, що в Коринті. Я так само хотів би звернутися до Божої церкви, що в Портленді. Слава Ісусу Христу! Повірте, брати і сестри, Бог є дуже добрий до нас, що ми маємо сьогодні можливість бути в Домі Божому. Багато хто хотів би бути тут з нами, але такої можливості не мав і не має. Хто з вас пам'ятає, деякий час тому назад я проповідував, говорив проповідь про тему причини розділення церкви. Ми дивилися з вами в лист до Коринтян з 1 по 4 розділи і виділили 5 причин або ж 5 проблем, які пише Павло, чому церква в Коринті розділювалася, чому там були суперечки, чому там були сварки, чому ця церква, де потужно діяли дари Святого Духа, вона була на грані розколу. І ми виділили з вами ці 5 причин. Це була відсутність єдиного розуміння. Це була перша причина. Люди в церкві коринтській думали по-різному. Друге, вони хвалилися земною мудрістю, вони величалися і надималися один над одним. Далі вони <clears throat> були тілесними, недуховними людьми. Пам'ятаєте, Павло пише в 3 розділі, він каже, що якби ви були духовні, між вами би не було суперечок, сварок, конфліктів і так, і так далі. Але він каже, ви тілесні. Далі партійність в церкві. Люди говорили, я Павлів, я Аполосів, я Кифін, а самі духовні говорили, ми Христові, ми нікому не покоряємося. І останнє п'яте ми з вами виділили, що люди в цій церкві, вони <clears throat> неправильно розуміли служіння. Вони неправильно ставилися до служіння і так далі. Як я говорив тоді, <clears throat> перепрошую, як я говорив тоді в тамтій проповіді, що я хотів би говорити серію проповідей на кожну з цих проблем або ж причин розділень. Отож, як вирішити цю першу проблему, цю першу лиху хворобу і біду церкви – різнодумство? Ми прочитаємо з вами лише два вірші, які ляжуть в основу проповіді. Перший з них записаний в першому листі Павла до Коринтян, перший розділ, 10 вірш. 1 Коринтян 1:10. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Дуже цікавий є контекст, що написано вище перед тим віршем. З 1 і по 9 вірші Павло, він описує коринтянам те багатство благодаті і взагалі багатство, яке коринтяни мають в Христі. З 1 по 10 вірші Павло 10 разів говорить цю фразу «Ісус Христос» або «Ісусом Христом», або «в Ісусі Христі». В 10 віршах 10 разів.
Павло має багато претензій до коринтян. Йому є за що їх сварити і за що говорити їм слова покарання, слова докору. Але він не починає з цього. Він починає з того, довкола чого коринтяни можуть бути з певністю об'єднані. Він говорить про Христа. Він говорить про благодать, про мир, про оправдання, про багатство премудрості і знання в Христі. І ось перед тим, як в 10 вірші він скаже їм, що від Хлоїних мені стало відомо, що між вами розділення. Павло звертається до них. Браття. Перед тим, як Павло буде вирішувати цю проблему і цю велику біду Коринської церкви, він відразу дає їм вирішення. Він звертається до них браття. Він може звернутися до них з приводу цієї теми, як «я ваш апостол», або «я заснував вашу церкву, я 1,5 року вашій церкві проповідував», в нього є авторитет. Люди через його проповідь в цій церкві покаялись і прийшли до Бога. Але він в 10 вірші каже: «Я вас благаю, браття». І ось ця перша можливість вирішити проблему розділення. Це усвідомлення того, що ми одна сім'я в Христі, один народ в Христі. Тому що перед тим він багато говорить про єдність з Ісусом. І він говорить, що я такий самий, як і ви, такий самий ваш брат. Між нами немає великої різниці. Але, брати і сестри, коли ми подивимося на наші сім'ї, ті, хто з вас має братів або сестер, чи ви з ними однакові? Чи ви любите однакові речі зі своїм братом, своєю сестрою? Чи ви вдягаєтеся однаково? Чи ви думаєте однаково? В більшості ні. Але ота єдність, яку ви маєте зі своїми рідними в сім'ї, вона не базується на тому, що ви однакові. Правда? Вона базується на тому, що ви члени однієї сім'ї. У вас одні батьки, у вас одна кров у ваших жилах. Вас виховали однаково. Я думаю, що ті, хто мають дітей з вас, ви так само, я в своїй сім'ї так роблю. Коли між дітьми якісь конфлікти, коли донька з сином, вони сваряться, я їм кажу: ви брат і сестра. Що ви робите? Я думаю, ми так само звертаємося до наших дітей, нагадуючи їм: ви брати, не робіть так. Ви сестри, так вам не належить бути. Чому ми робимо ці фрази? Чому ми так говоримо? Ми хочемо нагадати і пояснити нашим дітям, що ви не чужі люди, але ви учасники однієї сім'ї. І коли приходить конфлікт, коли ці відмінності наші, різниці наші, які ми маємо один із одним, вони починають яскравіше з'являтися, ми можемо мати оцю точку дотику і точку єдності на основі того, що ми одна сім'я, брати і сестри. Подивіться на ваші сім'ї. Чоловіки, дружини, які живуть разом в одній сім'ї, чи вони однакові?
Чи вони вдягаються однаково? Чи вони люблять однакову музику, однакові книги, однакові служіння? Чи вони думають однаково? В більшості ні. Чоловік і дружина в сім'ї – це двоє різних людей. І їхня єдність не будується на однаковості, брати і сестри. Єдність – це не однаковість. Порою помилково ми думаємо і хочемо бути єдиними і зробити людей такими, як ми. І ми думаємо собі, от якщо ти будеш такий, як я, будеш думати, говорити і так далі, будеш такий, як я, ми будемо єдині. Але Боже Слово так не показує. Боже Слово показує людей абсолютно різних. Різних за статтю, за соціальним статусом, за культурою. Но вони можуть бути єдині в Христі. Слава Христу! Це велика істина Євангелія, яку приніс Христос і проповідували апостоли, незалежно від того, який ти є. Якщо ти в Христі, ти одне тіло з Христом. Коли ми молимося молитву «Отче наш», ніхто не посміє собі сказати «Отче мій», бо це не буде по Писанню. Кожен, хто молиться, ми молимося «Отче наш». І ми вкладаємо зміст, що є Отець наш, є ще брати і сестри, і ми разом молимося «Отче наш». І це додає нам великої єдності. Але коли ми говоримо про стосунки з людьми, нам порою через нашу гріховну природу недостатньо тих великих речей, на основі яких ми можемо бути об'єднані. І ми шукаємо дрібниці, за які би зачепитися, які би притягнути, як кажуть в народі, за вуха притягнути і сказати: бачиш, ти не такий, як я, ти думаєш не так, як я, ми не можемо бути єдиними. І це тактика диявола. Я пригадую одну історію, можливо, це справжня історія, можливо, це притча, точно не знаю, я думаю, ви її чули. Коли в одному літаку летіло двоє людей, на сусідніх сидіннях сиділи. І в одного з них на столі лежала Біблія, яку він читав. І цей інший чоловік помітив, що в того Біблія, і він так само був віруючий і хотів якось почати розмову. І каже: я бачу, у вас Біблія на столі, ви, напевно, віруюча людина. Той каже: так, я віруюча людина. Та й зрадів, каже: вау, слава Богу, двоє віруючих летять в літаку. Він каже, хотів якось деталі дізнатися. А ви з баптистів, з п'ятидесятників, з суботників? З п'ятидесятників. І я з п'ятидесятників, слава Богу. Він хотів ще більше дізнатися, а з об'єднання ви якого? Реєстровані, не реєстровані? Реєстровані. І я зареєстрований, слава Богу. А він хотів ще такі, тонкі деталі. Він каже, а вас, можна інструменти в церкві чи не можна? В нас можна, і в нас можна.
І він каже, а вас, миють ноги чи не миють? Миють. І в нас миють. І він от одне останнє питання задав, яке завершило їхню розмову. Він каже, а вас, коли спомин приймають, вас як по Писанню одна чаша для всієї церкви, чи у вас є декілька чаш? І той каже, в нас декілька чаш. І той каже, ну ви єретики. Обернувся і до кінця польоту з ним не говорив. І це смішно, тому що порою ми так робимо. Ми знаходимо величезні благословіння в Писанні, величезні, браті і сестри, благословіння, довкола яких ми можемо єднатися. Але гріховна природа, вона шукає дрібниць, за які би зачепитися, щоб породити конфлікти, щоб породити суперечки. Ми ж не робимо так в сім'ї. Ми ж не робимо з чоловіком, з дружиною, з братами, з сестрами, з батьками. Ми розуміємо, що є головне, глобальне, довкола чого ми єднаємося. А дрібниці, що ми робимо з дрібницями? Ми їх покриваємо любов'ю. І ось є проблема в Коринті. Проблема розділень. І Павло каже, браття, браття, ми одне тіло в Христі, у нас одна голова, і це основа нашої єдності. Павло продовжує далі, що ви говорили те саме. Це дуже цікава фраза, яку говорить Павло. Він наголошує їм на тому, щоб з уст людей виходили однакові слова. Але як цього досягти? І Павло пише про це далі. Видима єдність, видимий прояв єдності в однаковому говорінні проявляється в тому, що люди в думках і всередині так само однаково думають. Якщо люди не думають однаково, вони не будуть і однаково говорити. Як можна змусити або переконати людину думати однаково? Наприклад, у нас є людина, яка не думає, як ми, ми хочемо якось її наставити на нашу думку. У нас є три варіанти. Перший, ми можемо її переконати. Ми можемо з нею бесідувати, говорити, давати їй інформацію, якісь докази, аргументи і так далі, щоб переконати її. Друге, ми можемо її заставити, примусити. Ми можемо сказати, що якщо ти не будеш робити так і так, або думати так і так, тебе чекають наслідки. І багато хто так робить. Страхом, залякуванням роблять людей однаковими, але це не приносить користі. І є третій шлях, яким іде Павло. Він представляє перед коринтянами всі можливі аргументи. Він представляє їм все, що в нього є, весь його арсенал. Він говорить багато про Христа, він говорить про єдність церкви. Пізніше в Коринтянах 12 розділі, 13 та ж сама тема піднімається. Він говорить про єдність Христового тіла, де є різні члени, де є різні дії, і по Божій благодаті дана різна благодать в міру дару Христового, в тілі Христовому. Павло про це говорить. І він йде цим третім шляхом. Він говорить: коринтяни, ось вам аргументи, ось вам факти, але ви вирішуйте самі. Є такий чудовий принцип тлумачення Писання, який ми на школі проповідників, про яке ми говорили, це коли ви знаходите місце в Божому Слові, яке є важко зрозуміле, яке важко, можливо, вам пояснити або зрозуміти, то є цей принцип, який називається «Писання тлумачить Писання». Ми знаходимо схожі місця в ближчому контексті або в дальшому контексті, які можуть нам допомогти зрозуміти цей конкретний вірш. І Павло так і робить тут. В 4 розділі він піднімає знову цю тему, тему різних думок, тему різнодумства. І я бажав би прочитати цей другий вірш, 4 розділ, 6 вірш. 1 Коринтян 4:6. 1 Коринтян 4:6. Павло так само говорить про думки, але він дає їм пораду коринтянам. Якщо ви пам'ятаєте, то коли ми починали школу проповідників, то цей текст, цей вірш ми поклали в основу. Ми поклали його в основу цілої школи. І я думаю, що кожен проповідник, він повинен знати це місце на пам'ять. І при підготовці проповіді його молитовно молитися цими словами. Дивіться, 1 Коринтян 4:6. «Оце ж усе, браття, знову браття, приклав я до себе і Аполлоса заради вас, щоб від нас ви навчились думати не більше, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншим». Тут Павло дає такі якби кроки, етапи, пояснюючи свою позицію, закликаючи коринтян. Дивіться, він знову каже браття, він говорить слово оце «приклав я до себе», приклав, тобто застосував, англійською applied. Я застосував це до себе. Це не просто теорія, це не просто якась думка, яка може бути десь на полиці захована і довго лежати. Це щось практичне. Павло каже, приклав я до себе і до Аполлоса. Ким був і Павло, і ким був Аполлос? Ми знаємо про Павла, що це був місіонер, апостол, який написав дуже багато послань до різних церков, який мав відкриття від Бога, який пише, що сам Христос мені об'явив, і він вчить про спомин. Він мав дуже тісний зв'язок із Богом, так само, як Аполлос. Аполлос так само був апостолом, він був проповідником, вчителем, який багато потрудився на ділі Божому, на ниві Божій. Але Павло каже, коринтяни, ви розділюєтеся, і ви кажете, що я Аполлосів, я Павлів. Так от дивіться на нас, візьміть з нас приклад, що ми, як апостоли, як служителі Божі, застосували до себе. Дивіться, що він застосовує. Він каже, це заради вас, щоб ви навчились думати не більше, як написано. Навчилися – це не один момент, це не в одній секунді стається, це процес навчання. Він каже, щоб ви навчилися думати.
Перший вірш, який ми читали, 10 вірші першого розділу, Павло каже, щоб ви думали однаково, щоб ви мали однакове розуміння. І тут Павло каже, щоб ви навчилися думати не більше, не більше, ніж написано. Брати і сестри, віруючих людей порою є проблема, що в своєму думанні і роздумуванні над Писанням вони додумують те, що не є написано. І порою ми цим грішимо. Коли ми дивимося в Писання, і ми деяких речей не розуміємо, і ми виходимо за межі Писання для того, щоб щось пояснити. Декілька тижнів назад я працював на роботі з одним хлопцем, він також віруючий, проживає у Ванкувері, і ми деколи з ним пересікаємося на роботах. І ось ми мали зустріч, ми мали таку деяку під час роботи розмову за церковні, за духовні питання. І він задав мені питання, яке йому задав інший брат, яке якраз до теми нашої проповіді. Питання таке: чи можу я в теперішньому молитися за мою бабу, за її спасіння, яка померла 10 років назад? Ви розумієте питання? Чи можу я зараз, в теперішньому, молитися за минуле, за мою бабу, яка не була спасенна, за її спасіння, яка померла 10 років назад? Бо вона була невіруюча. І вона померла, можливо, не спасенною. Але Бог, який поза часом, в минулому, в теперішньому і в майбутньому, може він в минулому бачив мене в майбутньому, що я буду молитися за мою бабу в минулому, і по моїй молитві в майбутньому її спасе. Ви розумієте? Я послухав його питання, я розумію, що це не його питання, а його так само спитали. Я подумав, і я почав аналізувати Писання, чи десь Писання нас такого вчить. Чи ми знаходимо десь приклад, щоб Бог говорив віруючим людям: моліться за минуле? І я не знайшов. І я йому кажу, можливо, тут є якась думка, що Бог дійсно поза часом і в нього немає обмеження в часі, але це не євангельська думка. Так Євангеліє не вчить. І якщо ми приймемо цю думку, яка не на Писанні, ми можемо зайти дуже далеко. Ми можемо молитися за закінчення Другої світової війни, ми можемо молитися за вихід євреїв з Єгипту і так далі, і так далі. І ось, брати і сестри, принцип, який Павло приклав, застосував до себе. Коли ви думаєте, коли в вашій голові відбуваються процеси, обмежте ці процеси Писанням. Не виходьте за їх межі, не виходьте за їх рамки. В четвер ми мали розмову, ми мали розбір слова. Ми говорили про друге послання Петра. І в першому розділі Петро говорить дуже і дуже важливу думку, яку я вірю, що вона буде важлива для нас сьогодні. Він описує Свій досвід, який він мав на горі з Христом. Пам'ятаєте, 2 Петра, перший розділ. Він каже, ми були з Христом, ми бачили Його славу, ми чули Його величний голос, ми чули голос, який прийшов від Отця. І він описує це своїм читачам для того, щоб вони розуміли, що Петро не видумав, але він на собі пережив. Але ось він говорить таку фразу. Ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте. Брати і сестри, Петро має свідчення своє особисте, своє власне свідоцтво. Непогане, не брехливе, правдиве. Він дійсно був на горі, ми це знаємо. Але він каже, дорогі читачі, є моє свідчення, але є щось більше за моє свідчення. І він в контексті говорить про все Писання Старого Заповіту. Він каже, я говорю вам про Христа, бо я це пережив, але ви маєте щось краще, ви маєте щось певніше, ніж моє свідоцтво. Ви маєте всі пророчі книги, які говорять про Христа. Брати і сестри, це гарний принцип для нас. Який би досвід ми не пережили, які би думки, відкриття до нас не приходили, ми маємо слово пророче певніше, і ми повинні на нього вважати. Отож, Павло продовжує. Він каже, ви навчилися від нас думати не більше, як написано. Для чого? Для чого це навчитися? Щоб ви не чванилися. Це старе таке українське слово, яке ми дуже рідко використовуємо – чванитися. Його можна перекласти на інший лад – це величатися, загордитися, англійською boasting або puffed up. Тобто робити щось таке, що тебе виділить з-поміж інших. І ось часто люди виділяються або хочуть виділитися з-поміж інших братів і сестер якимось своїм особливим, унікальним знанням, яке ніхто не має, яке нікому не доступне, але Бог мені відкрив. І люди дуже часто роблять такі маніпуляції, віруючі, на жаль, люди. Вони кажуть, Бог мені відкрив, Бог мені сказав, і я маю більше розуміння, більше знання, ніж служителі, ніж члени церкви, я маю щось більше. Павло каже, оте, що ви маєте більше, обмежте рамками Писання. Для чого? Щоб ви не чванилися. Щоб у вас не було приводу гордитися і величатися один над одним. Отож, ми бачимо цей принцип, який Павло застосовує до себе, який стосується думок. В 10 вірші, знову ж таки, першого розділу Павло пише: Коринтяни, у вас є проблема. Ви думаєте по-різному, ви сваритеся, ви сперечаєтеся. Благаю вас, говоріть однаково. І він робить наголос на зовнішньому прояві внутрішньої єдності. І далі він говорить, звідки взяти цю єдність. Він говорить про Писання. Він говорить про єдність довкола Божого Слова.
Брати і сестри, як можна це застосувати? Як можна взяти оцей принцип думати по-Божому, думати про Боже Слово і говорити однаково? Що стоїть між цими речами? Що ми поставимо між них? Ось є вчення церкви, ось є наука, ось є проповіді, і ось є наша видима єдність. Як застосувати? Єдиний міст, який з'єднує одне з другим, це є покора. Це є покора. Ми не зможемо, брати і сестри, бути єдиними, знаходячися у непокірливому, бунтуючому дусі. Ви пам'ятаєте Дії апостолів, другий розділ, де Лука, він описує життя ранньої церкви. Він каже, що церква перебувала в чотирьох речах: наука апостольська, молитва, ламання хліба і спільнота братерська. І Лука виділяє цей момент як окремий – наука апостольська. Вони перебували в цьому кожного дня. Церква рання, люди, які покаялися, ці 3000 людей, пізніше ще більше, вони вчаться для того, щоб бути єдиними в Христі і довкола Христа. І нам так само це потрібно. Коли ми чуємо проповідь з цього місця, коли ми приходимо на служіння посеред тижня, коли ми приходимо на служіння розбору слова або на будь-яке інше служіння, ми вчимося для того, щоб бути єдиними, бути об'єднаними довкола Христа. Брати і сестри, як у нас з покорою? Як у нас з послухом? Чи нам легко дається це, чи не дуже? Якщо ми бачимо себе і дивимося на себе, якщо у нас є якісь прояви незгоди з церквою, незгоди зі служителями, незгоди з Писанням, ми ніколи не будемо єдиними. Тому що якщо у нас є незгода або є оцей такий високий дух, ми ніколи не побудуємо єдності. Скажіть, будь ласка, ви колись пробували подружитися з людиною, яка думає про вас дуже низько, яка сама стоїть на висоті, а вас десь бачить внизу? Попробуйте з такою людиною стати друзями. Ви не зможете. Тому що дружба базується на рівності. Ти можеш дружити, відкрити серце перед тим, хто є рівний тобі. Тому Павло і пише: браття, браття, якщо у нас є оця чванливість в серці, якщо ми думаємо, що ми володіємо якимось великим або більшим відкриттям, ми ніколи не будемо єдині з церквою. Ми будемо стояти осторонь, ми будемо всіх осуджувати, ми будемо на всіх дивитися з осудом, що всі не такі, лише я правий і лише я маю правильну думку. Брати і сестри, запам'ятайте, коли я готувався, я записав собі цю фразу, я бажав би її і нам передати. Чим дальше наші думки та погляди від Писання, тим більш вороже ми будемо налаштовані один проти одного.
І чим ближче ми до Слова, тим краще ми один одного розуміємо і вміщуємо. Я йду до закінчення, я хотів би нагадати ці дві короткі думки. Наша єдність, дорога церква, будується не на тому, що ми однаково вдягаємося, однаково музику любимо, однакові речі робимо. Вона, як і в сім'ї, будується на набагато глибшому принципі, на принципі любові і того, що ми учасники однієї сім'ї в Христі, навіть якщо ми різні, ми можемо бути єдині через Христа. І друга думка – як бути єдиними? Як зменшити або взагалі не мати цих конфліктів, суперечок, сварок і так далі? Це не додумувати до Писання того, що там немає, і тримати наше мислення в рамках Писання. І тоді Боже Слово говорить, що церква буде єдина, буде сильна. А Бог нехай нам поможе. Слава Богу. Амінь.